Всім доброго дня! Хочу з вами зараз поділитися, як я готую в'ялені помідори без сушарки, без духовки. Готую я їх як сухофрукти, сушу на сонці. Порізала їх. Для вялених помидор беруть сливки. Порізала, розложила на піднос, накрила марлечкою чистенькою, щоб нічого не сідало, і нехай вони сушаться собі на сонечко. На ніч обов'язково треба заносити додому, тому що роса, щоб вони не мокріли. От, потім далі розігріваємо олійку з чесничком, приправки, складаємо баночки, все це заливаємо, накриваємо кришечкою, перевертаємо, нехай охолоне, олійку кип'ятити не треба, просто розігріть. І зберігаємо в холодильнику. Хто любить в'ялені помідори, той знає, скільки вони дорого стоять. А так, виходить, безплатно. У мене всі продукти свої домашні. І я думаю, у багатьох теж є свої.